Так, друзі, хвилинку уваги. От Олег, як він каже, він сам придумав, ну, він любить, він вміє, а от придумати, сконструювати в голові, а потім це через руки втілити в життя.
Втілити в життя.
Дивіться, і цього разу от в нього в руках розмотчик для кабеля. В нього був, я вже коли записував відео, в нього був інакший, громісткий, і от Олег захотів зробити компактний. Давай, Олег, твій вихід.
Компактний, складний,
Складний, компактний, надійний.
щоб не займав багато місця в машині.
Добре. І як стверджує Олег, аналогів такого ще немає.
Ну,
І тепер показує.
мабуть. Принаймні я в інтернеті точно не дивився.
Да. Я тисячу разів запитав Олега, Олег стверджує, що він не дивився, це все от родилося в голові. Так. От така штуковина, на вигляд страшна. Зроблена болгарка, апарат для зварки і в гараж.
Да. Ну, верхня площина там, де ложиться. Ну, треба.
То може поклади на землю, щоб зрозуміло було людям.
Почекай. До нього ж треба молоточок.
Про те, що це ти зробив в гаражі,
Може десь чуть-чуть ще подпилять, под це.
ну, воно потім підпиляється, пофарбується. Оце все було куплено окремо, велика труба, я бачив, така здоровенна, потім оцей профіль, шпильки, і це все варилося.
Це фіксатори, щоб ноги не складалися. Ще не досконало, це робоча версія.
Так, а, воно отак от стає.
Для направляюча для провода.
А, направляючи.
Це щоб бухта не з'їжджала.
Потрібно, це регулюється ширина бухти.
Ну так. Да. Можна більшу, меншу бухту покласти. Ну, да.
А тут на підшипника, скажи, так? Це все підшипники.
Підшипник. Он.
І воно ось так дуже тихенько і гарненько кладеться бухта, регулюється внутрішній діаметр, так?
Да. Да.
Підрегулював собі, сюди кінець пропустив.
Все, сюди провод направили.
Дивіться, як воно все чпуньк.
Силового піде.
І зараз буде зворотній процес.
Я завтра поїду, протестую.
Тобто Олег оце собі розмотав. Це все, що потрібно, потім зняв бухточку, потім також шик. Кожна оця штуковина кладеться ніби, дивіться, раз, поклав. Мудрено. Раз, сховав. Раз, знову сховав. Далі молоточок. Без молотка ніяк буде, так?
Ну, я думаю, що так.
А ця штука не ховається, ні? А, теж ховається?
Ховається, вона отако раз ставиться в ногу сюди.
Раз. Ну, далі. Молоточком туп. Ця вся шляпа впала. Потім ще раз. Ще раз рап. Коротше, скільки днів пішло на це все?
Тиждень.
Тиждень. Ні, ну, ні.
Ну, але я ж не.
Після робочого часу по годинки по дві. А придумав довго цю штуку.
Да, виношував ідею довго через те, що давно хотів, то нема часу, то ще нема чогось.
Потім воно гарненько задується фарбою і буде прекрасно.
Аби не ржавіло.
А ви, друзі, оцініть видумку, задумку і втілення в життя. Оця приспособа під назвою розмотчик кабеля.